Люблю зустрічі з гостями. Завдяки їм ми в курсі всіх цікавих подій, що відбуваються в країні.
Саме так, і, до речі, не так давно в нашій студії ми зустрічалися з режисером проєкту «Стусанина».
Так.
А зараз подивимося, як пройшла вистава з військовими і від військових.
Лічені хвилини до виходу на сцену. Залу заповнюють глядачі. Останні настанови від режисера. У звичайному житті вони звикли тримати у руках зброю, але сьогодні вони актори.
Мені здається, що живу не я, а інший хтось живе за мене в світі, в моїй подобі.
У день народження Василя Стуса в Національному центрі театрального мистецтва імені Леся Курбаса відбувся показ вистави «Стусанина» від театру воєнних дій. У ньому грають тільки ветерани та чинні військові.
Основне і найважливіше для мене зараз, щоб військових почули. Почули сильніше, почули більше, почули не лише про їх бойовий досвід. Почули не лише в контексті з тому, що треба купити на фронт ще одну машину, дрон чи ще щось таке. А почули з точки зору, що це потужні люди, з точки зору, що це люди, які знають, як робити певні речі. Вони дуже гарні в логістиці. Я дуже тішуся, що я, як режисер, зараз нічого не роблю. Все роблять актори. Вони вміють усе. Вони, ну, військові – це якісь дуже круті люди.
80% акторів на сцені – це чинні військові. Роману Максимову 28 років. Він старший солдат, військовослужбовець Національної гвардії України. Пригадує, що пропозиція спробувати себе в театрі стала для нього справжнім сюрпризом.
Дізнався через свого командира. Він запропонував, там, сказав спочатку хлопців деяким, потім запросив до свого кабінету, я думав, що я щось не те зробив, <laughs> а потім він мене так гарно здивував. Каже, ну, у тебе є такі якби таланти, чому ні? Давай спробуй.
Робота над виставою викликає у Максима багато емоцій та спогадів.
Згадуються ті моменти, які були там, де якби і на війні, це в окопі схожі ситуації, там, де щипає за нерви. І я це якраз і показую на самій сцені.
Творчість, виступи на сцені дають змогу військовим вивільнити емоції, прожити новий досвід. Це допомагає воїнам відчути себе розкутіше, впевненіше та проявлятися у різних напрямках. Саме тому ідея знайшла великий відгук серед захисників.
В тій виставі приймають участь різні силові структури, Збройні сили, Національна гвардія, Державна прикордонна служба. І в них так само зараз сплачується такий колектив, дружній колектив.
Такі заходи плюс такі проекти, вони потрібні.
Серед учасників вистави є курсант Інституту Національної гвардії України Харченко Матвій. Йому 26. Хлопець мріє стати офіцером, а паралельно з навчанням реалізовує свої творчі здібності.
Саме Алекс і його вистава "Стусанина", вона дає змогу мені відчувати, що я живу повноцінне життя не тільки як військовослужбовець, але й просто як людина творча, яка живе повноцінно. Мені дуже цікаво і приємно бути частинкою театру.
Через велике навантаження та щільні графіки військових репетиції відбуваються нечасто, тож на підготовку вистави знадобилося більше часу. Актори презентували ескіз стусанини, а повноцінна прем'єра відбудеться вже на початку лютого.